Лимони ненавижу, а цукор.
Наталія Марецька живе у Преображенці, раніше Каланчацького, нині Скадовського району. Жінка відновлюється після ковіду. Говорить, до того, як потрапити до Скадовської лікарні, вдома хворіла п'ять днів. Коли почала задихатися, син викликав швидку.
Швидка допомога півтора часа їхала, е, приготувавши речі, чекали. Да, складно було їхати, тому що дорога там, ну, представте, вісімдесят кілометрів. Е, приїхавши через дві години е, почти, ну, мене швидко поклали, тому що я була дуже в важкому стані.
Преображенка входить до складу Мирненської територіальної громади Скадовського району, тож її жителів кладуть до Скадовської центральної міської лікарні. Та щоб туди дістатися, пацієнту треба подолати вісімдесят кілометрів цією дорогою.
Ой, як це важко. Кажеться, що ти, що тобі вже все, що ти воскрес і е, умер і знову народився. Дуже важко. Ну, представте, скільки їхати, дорога яка. І ти думав, швидше, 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 тільки цього. Дуже погано, що нема у нас сімейного лікаря зараз. Хай би наша лікарня була в Каланчаку, а не в Скадовську.
Головний лікар Скадовської лікарні говорить, навантаження збільшилося в основному через ковід дев'ятнадцять. До двадцять п'ятого травня планових госпіталізацій не було. Лише ургентні та ті, хто хворіють на коронавірус.
Останні три роки ми лікуємо Каланчацький район і жителів міста Каланчака. То, що стосується спроможності нашої як лікарні, у нас з цим не, ну, не було ніяких проблем, тому що ми визначені як опорний заклад, і на сьогоднішній день у нас є, ну, весь перелік, практично весь перелік медичних спеціалістів, які повинні бути, фахівці, які повинні бути в лікарні інтенсивного лікування першого рівня.
Костянтин Руденко розказав, у якому стані найчастіше госпіталізують пацієнтів.
Що стосується стану при госпіталізації, то практично все це тяжкі хворі. З чим це визвано? Це і визвано не своєчасністю звернення за медичною допомогою. Це також може бути пов'язано із транспортуванням таких хворих.
Василь Максимюк у Скадовській лікарні майже місяць. Сам він з Бабенівки, що за сто кілометрів від Скадовська. На коронавірус захворіла уся його родина, дружина померла. Чоловік говорить, у нього теж важкий перебіг захворювання, без кисню дихати важко і досі.
Просто больниці далеко друг від друга, зачем їх одвозить? Непогано, кормлять усе.
Скадовська центральна міська лікарня у стаціонарі має сто дев'яносто одне ліжко. З них сто сорок одне було визначено як місця для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять і забезпечено централізованою подачею кисню. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.